Що читають наші студенти? Топ-10 книг студентів ХНАДУ. Читач проживає тисячу життів. Людина, яка не читає, проживає тільки одне. Перевага книг в тому, що вміщені в них життя, історії, роздуми стають твоїми. Закриваючи книгу, ти вже не той, яким був, відкривши її. Книги – це двері, що виводять тебе з чотирьох стін. Вони вчать тебе, виховують, з ними ти подорожуєш, мрієш, уявляєш, проживаєш інші життя, а своє збагачуєш у тисячу разів. Артуро Перес Реверте, Королева Півдня. Сьогоднішнє життя дуже насичене подіями, і знайти вільний час, щоб поспілкуватись із книгою, досить важко. Та саме читання надає естетичне задоволення, а також стає поштовхом для духовного та культурного вдосконалення, навіть коли бракує приємних вражень, подій та емоцій. Восени проводилося опитування студентів університету щодо книг, які вони нещодавно прочитали. Результатом цього опитування є віртуальна виставка «Що читають наші студенти», де можна ознайомитися з десяткою популярних книг серед студентів ХНАДУ. Аналізуючи перелік прочитаних книг, можна з упевненістю стверджувати, що наші студенти – це гармонійні та цілеспрямовані особистості, які бажають увійти в справжнє доросле життя у всеозброєння, а не тільки закрити сесію без хвостів. Уподобання різноманітні – від класики та світових бестселерів до книг нонфікшн та фентезі. Найбільш популярною книгою серед наших студентів є 1984 Джорджа Орвелла, роман «Антиутопія», що малює дегуманізовану тоталітарну державу, в якій не можна думати та діяти самостійно, бо великий брат невпинно стежить. Перекладений 60 мовами, є другим у рейтингу 100 кращих книг усіх часів. Атлант розправив плечі Айн Ренд. Найвідоміший роман американської письменниці Айн Ренд, який вона писала впродовж 12 років. Один із найвпливовіших художніх творів світової літератури. Книга, яка не має чітких часових меж. На сторінках цієї книжки реалізм переплітається з містикою та науковою фантастикою. Утопія з антиутопією, гротеск із романтизмом, філософія з політекономією.
Багатий тато, бідний тато Роберт Кійосакі. Роберт Кійосакі – японський американець, видав книгу в кінці 90-х, і з того часу вона посіла міцне місце на книжковому ринку, претендуючи на рейтинг топ-бестселера у світовому сегменті бізнес-літератури. Автор підводить до простого висновку: щоб не залежати від милости правителів і держави, треба розраховувати лише на себе, на свої розумові здібності та набувати необхідних знань, ламає стереотипи сприйняття сили та значення грошей. Не скигли Джен Сінсеро. Бестселер за версією New York Times. Книгу перекладено понад 25 мовами та продано понад 3 мільйони примірників. А популярність авторки, гуру коучингу Джен Сінсеро, дедалі зростає. Джен порівнює роботу над вмотивованістю та впевненістю у собі з візитами до спортзалу, регулярними та незмінними. Успіх у її викладенні – це не галочка, яку можна поставити та розлягтися з пивом на дивані. Це спосіб буття та зростання. Авторка дає читачеві дружнього копняка та мотивує змінити життя. Рекомендовано читати по кілька сторінок на день або відкривати на випадковій сторінці тоді, коли в житті дуже потрібен цілющий штурхан. Кафе на краю світу Джон Стрелекі. Джон Стрелекі – відомий коуч і мотиваційний тренер. В основу роману лягли враження автора після його багатомісячної подорожі. Це притча про те, як віднайти своє місце та рухатись вперед навіть тоді, коли весь світ робить тобі підніжку. Моє життя та робота Генрі Форд. Мемуари інженера-конструктора автомобілів, засновника корпорації Ford Motor. Батько автопромисловості США протягом свого життя не спілкувався з пресою. У своїй єдиній книзі сказав про себе все і відразу. Ця книга – історія заснування найбільшої в людській історії індустрії та квінтесенція життєвої мудрості одного з найбагатших людей усіх часів. Найбагатша людина у Вавилоні Джордж Клейсон. Класика літератури про економіку, управління фінансами та саморозвитку. Американський бізнесмен і письменник Джордж Семюель Клейсон публікував нариси про економію та закони грошей. Згодом їх назбиралося на цілу збірку, яка швидко поширилася серед працівників банків і страхових компаній. Книга Джорджа Клейсона написана просто й захопливо у формі історій та притч стародавнього Вавилону. Видана у 1926 році і до сьогодні залишається посібником із фінансової кмітливості.
Тонке мистецтво пофігізму. Марк Менсон. Популярний блогер та підприємець Марк Менсон в своєму дотепному бестселері пропонує оригінальний підхід до питання, як же стати по-справжньому щасливим. Через історії життєвих негараздів, провалів, як своїх, так і відомих людей, автор розповідає, як оволодіти тонким мистецтвом пофігізму. Визначивши те, до чого вам справді є діло, наплювати на все другорядне, забити на труднощі, послати до біса чужу думку і бути готовим глянути в обличчя невдачам. Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію. Борис Джонсон. Аналізуючи досягнення й помилки, а також міфи, які супроводжували Вінстона Черчилля, письменник зобразив його як незрівнянного стратега, людину надзвичайно сміливу, красномовну й глибоко гуманну. Історія про те, як ексцентричний геній, один з найвизначніших лідерів ХХ століття, прем'єр-міністр Великої Британії, вплинув на формування світової політики. Безстрашний на полі бою, один з найкращих ораторів усіх часів, лауреат Нобелівської премії з літератури, Черчилль довів, що одна людина може впливати на світовий лад. Відьмак. Літературний цикл Анджея Сапковського. Цикл романів про відьмака Геральта, за мотивами якого створено кілька серіалів і комп'ютерних ігор. Анджей Сапковський – польський письменник і публіцист, один з найпопулярніших і затребуваних фантастів Європи, лауреат безлічі престижних літературних премій і постійний учасник щорічного конгресу Європейського товариства наукової фантастики «Єврокон». Його книги створені в жанрі фентезі на стику слов'янської і європейської міфологій. А що зараз читаєте ви?
What I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Alone regrets, yeah.